Мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб зорі намалюй мені, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб зорі, вирушають у путь, щоб зорі, вирушають у путь, щоб зорі. Гей, на видно полі, кленові тополі, там вишнева дітвора, там прозорі тиші, квітень вірші пише, травень на сопілці гра. Там дитинство весни, райдуг перевесла, там початок всіх шляхів, там мене співати вчила рідна мати, бути щедрим батько вчив. Яблунева солов'їна, маю в серці Україна, маю в серці сонячний Дніпро. Щира світло промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Щира світло промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Гей, на видно полі, роки ясночолі, гори, ріки і поля. Роки там ясніють, там сади рясніють, там співа моя земля. Я дарую людям, щирим добрим людям, радісний щасливий день. Зорі України, квіти України, воїни І пісень. Яблунева солов'їна, має в серці Україна, має в серці сонячний Дніпро. Щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Яблунева солов'їна, має в серці Україна, має в серці сонячний Дніпро. Щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро.
Аза Васильівна, Оксана Іванівна, Віктор Васильович, а також наш дорогий директор Світлана Анатоліївна.
Я хотіла б всім вам подякувати, що ви прийшли сьогодні до нас в гості, що ви послухали нас. До речі, ви так славно аплодували, я впевнена, ніхто б інший так би не зміг зааплодувати нам. Дякую вам за підтримку. Дякую за те, що ви не стоїте осторонь від своїх дітей, не стоїте осторонь від творчості. Дякуємо вам. І хочу сказати, що якби не наші учні, а ваші діти, цього всього не було б. Тому прошу всіх учнів школи мистецтв, хто є в залі, підніміться, будь ласка. Софочка, йди сюди. Давай, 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 Софійка. Всі учні школи мистецтв, підійдіть сюди, будь ласка. Всі на сцену. Аплодуємо сьогодні їм.
Дякую вам за наших учнів. Дякую. Я впевнена, взагалі хочу сказати, нам в цьому році лише три роки. Не судіть нас строго, якщо раптом щось не так вийшло. Я вас всіх наперед запрошую на наше п'ятиріччя. Взагалі сьогодні у нас перший був такий концерт, от саме тут, в районному будинку культури. У нас сьогодні дебютувало багато, багато людей. Дебютували наші ведучі, дебютували наші співаки. Взагалі, це був наш дебют школи мистецтв. До речі, у нас навіть почали співати ті, хто ніколи не співав і не думав співати. Кажуть, чи то мусили, чи то вже нікуди не дінуться, хто попадає сюди, навіть викладачі починають співати всі. Хочу сказати вам ще раз дякую. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. І ще пару слів скаже Вікторія Брудзінська.
А можна я скажу? Цей час проводимо ми чудово.
Всі разом. Час проводим тут чудово. Це ми наголошуємо. Ви ще не були у нас? Ми вас всіх запрошуємо. Приходьте всі, повірте, ми всі вам будемо раді. І ще раз дякую вам. І дякую всім, всім, всім учасникам нашого концерту і нашої виставки. До нових зустрічей!